Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна. До вашої уваги пропоную дисципліну Інститути міжнародного страхового ринку. Страхова галузь є важливим джерелом розвитку національних економік індустріально розвинутих країн світу, оскільки саме міжнародні страхові компанії, мобілізуючи значні грошові ресурси, здійснюють інвестування значної їх частини, що дозволяє розглядати їх потужних інвестиційних інвесторів. При цьому сукупний обсяг інвестиційного потенціалу страхових компаній розвинутих країн можна зіставити з інвестиційним потенціалом банківського сектору. Метою дисципліни є формування комплексних знань про теоретичні основи функціонування міжнародного страхового ринку, формування системи знань з теорії практики, організації роботи інститутів страхового ринку, сутність міжнародних страхових послуг та умов їх надання. До завдань дисципліни належать оволодіння теоретичними основними функціями міжнародного страхового ринку, характеристики міжнародного страхового ринку, його основних інститутів, визначення ролі держави в даній сфері, аналіз практики проведення страхування в зарубіжних країнах, в тому числі виявлення особливостей міжнародної торгівлі страховими послугами та визначення перспектив входження України в міжнародний страховий бізнес. Страхування зовнішньоекономічних зв'язків здійснюється за посередництвом проведення різних страхових операцій, які здійснюють такі страхові інститути, як асоціації, бюро, об'єднання, товариства, комітети, союзи, федерації. На слайді ви бачите наведений рейтинг страхових компаній світу Forbes Global. На відкритих сайтах страхових компаній та зацікавлених видавництв, аналітичних груп наводяться рейтинги страхових компаній світу, що містять показники діяльності страховиків за кожний рік та згруповані за основними показниками і видами страхування. Зараз на сайті позначені українські на українському ринку страхові компанії міжнародного рівня. Об'єктивними умовами існування страхового ринку є суспільна потреба у страхових послугах та наявність страховика, здатного її задовольнити. На ринку відбувається суспільне визнання страхової послуги, а його головною функцією є акумуляція та розподіл страхового фонду. А тому страховий ринок ще визначають як інструмент розподілу страхового фонду для забезпечення захисту фізичних і юридичних осіб.
Найрозвинутішою країною відносно ринку страхових послуг є США, частка якої світового ринку становить 48%, Японія 11%, Німеччина 10%, Британія 6%. Щорічно страхові організації акумулюють у вигляді страхових платежів до 12% ВВП своєї країни. Обсяги страхових премій у перерахунку на душу населення досягають 4 тисяч доларів на особу.